Доброго всім здоров'я. Я В'ячеслав Сікора. Мені 60 років. Я веду здоровий спосіб життя. І за цього я майже не хворію. І зовсім не користуюся ліками. Я закінчив поки що два курси Василя Чайки "Здоров'я за 35" і "Я вибираю жити". І ще ж зараз проходжу курс констеляція. Чому я пішов на курси? Побачивши відео, як працював Василь Чайка, і зрозумів, що він працює по новій німецькій медицині, де він працює з причинами, а по симптомам определяє ці причини. І саме головне — комплексний підхід до лікування і до способу життя, як на фізиці, так і на психоемоціональному стані. На курсі я взнав, як наш психоемоційний стан впливає на наше здоров'я, як включаються рефлекси, як вони виключаються, як проходить хвороба. І саме головне, я зрозумів, що не треба ніколи кипішувати і психувати. Все сприймати спокійно, і тоді буде дуже хороший, добрий результат по відновленню свого фізичного і емоціонального стану. Користуюся зараз комплексним підходом. По-перше, правильна вода, повноцінний сон, правильне харчування. Правда, тут трошки проблема. Дружина дуже гарно готовить, так що на правильне харчування не так швидко можна перейти. Дуже подобається мій підхід Василя Чайки до людей, до курсів, як преподає, як роз'ясняє. Дуже мало таких лікарів, які хочуть допомогти на самому ділі. Бажаю Вищій школі здоров'я і керівнику Василю Чайки здоров'я, розуму, щастя, любові, усвідомлення і миру. Хай буде бажання у людей займатися собою. І всім дякую.